Операція «ЦИТАДЕЛЬ». Росія продовжує втрачати всі важелі впливу в Чорному морі, а між тим наші спецслужбісти кажуть, ліквідація всіх зрадників, колаборантів, окупантів – ета ми. І приховувати тут нічого. Ми теж нічого від вас не приховуємо, а аналізуємо головні події дня на військово-політичному та дипломатичному фронті. Ірина Узлова для вас працює зі мною традиційно щобудня. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Просто біля берегів нашого українського Криму ССО підірвали російський об'єкт з коригування ударів шахедами. Ось так. Спецоперація має таку красномовну назву «ЦИТАДЕЛЬ». Важливий об'єкт РФ -1. Що нам треба розуміти про деталі цієї спецоперації, а головне про наслідки її для росіянчиків та й для нас. Бо я так розумію, що тепер буде їм тяжче коригувати польоти шахедів, принаймні на південь нашої країни.
Справа в тому, що всі ось ці об'єкти нафтогазовидобувні, які знаходяться на шельфі Чорного моря, які ворог незаконно зараз використовує з моменту анексії Криму, відколи вони взяли їх під фактичний контроль, вони за військовими потребами використовуються для або збору інформації, як то було біля острова Зміїний, пам'ятаєте, так само вишка, яку наші спецпризначенці-розвідники фактично знешкодили і знищили обладнання, яке там знаходилося. Інші так само вишки і платформи, вони використовуються, вони дуже добре просто підходять для того, аби встановлювати певне обладнання, чи то системи радіоелектронної боротьби, чи то антени, як було в даному випадку, інше обладнання, яке дає можливість фактично коригувати удари шахедів, чи то певні засоби, які дають можливість моніторити, що відбувається на акваторії безпосередньо. Все це Росія встановлює. Відповідно, ми бачимо, що зараз тривають такі комплексні дії, які передбачають позбавлення можливостей для ворога використовувати це за призначенням. Ось це дуже важливо, і виведення з ладу цього так само. Звичайно, не виключено, що ворог буде намагатися, скажімо так, знову ж спробувати встановити, але в будь-якому випадку для них це втрата, ну тому що це дороге обладнання, потрібно поновити. Ну і по-друге, поставлять знову, я думаю, що знову будуть намагатися його знищити і знешкодити. Плюс, я не думаю, що сама по собі мета цієї операції тільки знищення цього обладнання на вишці.
Угу. А яка ще?
А цей задум, я думаю, він є глибше. Ми побачимо в наступні кілька годин чи там кілька днів задум, який фактично вкладається в цю спецоперацію. Тобто він не тільки в тому, щоб вивести з ладу, він має більший, скажімо, підтекст. Ну, от, наприклад, я приведу приклад, так, щоб було зрозуміло. Коли знищили можливості ворога спостерігати за акваторією ось там на вишках, так званих вишках Бойка в районі Зміїного, почастішали запуски наших надводних дронів.
Я хочу нагадати, тому що у ворога з'явилось менше можливостей стежити, і плюс у нас краще запрацював з нашого боку так званий зерновий коридор без участі Росії.
Угу.
Тобто вже це спрацювало. А так само я думаю, що і тут є певна мета. Може, не виключено, що вона стосується виявлення шахедів, не виключено, що вона стосується ураження певних об'єктів далі в Криму. І вишка – це лише такий, ну, скажімо так, перехідний етап. Тому я думаю, що в наступні дні буде цікаво спостерігати. Я думаю, що будуть новини, які ми так само неодмінно обговоримо.
Прекрасно, просто завжди ваші прогнози, Олександре, ну просто 99,9% збуваються, тому неодмінно проговоримо, проконсультуємося із вами і побачимо, що ми знову виявилися праві, я впевнена в цьому. Взагалі в російській авіації проблеми. До нас сьогодні включалася Наталія Гуменюк, речниця Сил оборони Півдня та координаційного прес-центру, начальниця, і каже, що після нашого влучного удару по аеродромчику Бельбек російська авіація просто таки хаотично панікує і шукає інші точки базування зльоту, і звідки вона може наносити удари. Тобто проходять дні, а результативність таких от влучань теж по території воєнних об'єктів в тимчасово окупованому Криму, вона просто таки на лице, чи не так?
Ні, ну безумовно, це має свій ефект. І для нас ключове – це знищити взагалі можливості для позбавити можливостей ворога Бельбек використовувати взагалі. Тобто зараз у них дійсно виникли певні проблеми, які вони вирішують. Тобто треба розуміти, що зараз, як би там не було, Бельбек, він не виведений повністю з експлуатації, ворог буде мати змогу його використовувати. Нам треба до цього готуватися. І розуміння ситуації, що літаки там будуть літати, вочевидь, і приземлятися. І тому стоїть задача подальшого знищення безпосередньо і літаків там, і знищення їхніх баз, мається на увазі і систем зв'язку, і командних пунктів. Розумієте, по великому рахунку, все, що зараз ворог робить в Криму, для нього містить серйозні ризики. Тобто, звичайно, ну, ризики занадто високі.
Угу.
Вся їхня діяльність, всі їхні польоти, всі використання аеродромів, ну вони йдуть на цей ризик наразі. Тобто, наша задача така, щоб максимізувати і зробити ці ризики ще більшими, аби вони дійсно відмовлялись виконувати накази чи забирали свою авіацію і передислоковували в повному обсязі, ну, скажімо так, на інші об'єкти подалі, зокрема забираючи з окупованого Криму. Тобто це ще та амбітне завдання, яке стоїть, воно зараз реалізовується, ми бачимо процес реалізації, але над ним ще потрібно працювати, щоб такі ризики, ну, вони були настільки великі, що вже в Росії зрозуміли, що ні, краще забирати з окупованого Криму літаки і передислоковувати на інші об'єкти. Так як, до речі, це відбувається з кораблями, які вони так потихеньку, потрошки передислокували в Новоросійськ, наприклад, і утримують там, подалі від надводних дронів українських, і не тільки надводних дронів, а й ракет, якими вони можуть вражатися.
А от, до речі, про кораблі. Так, наш стратком звітує про те, що Україна з початку Великої війни вивела з ладу 33% бойових кораблів з Чорноморського флоту Російської Федерації. Українські військові уразили 24 російських кораблі і один підводний човен. Хороша цифра, чи не так? У зв'язку з цим вони і кораблі будуть забирати ще далі, подалі і подалі.
Ні, безумовно, дуже хороша цифра. Ми це теж обговорювали на наших ефірах, тому що ми бачимо, що війна в повітрі і війна на морі, вона триває, і вона доволі таки успішна для України. Особливо, що стосується нанесення ударів по об'єктам ворога в Криму. І це працює. Що стосується флоту, по-перше, вдалося зменшити взагалі роль і значення Чорноморського флоту. Тобто, ну ми ж розуміємо, що з моменту незаконної анексії Криму Росія багато в чому створювала, ну, такий потужний пропагандистський міф, що у нас доволі таки сильний флот, там у них мається на увазі, що вони готові там до дій, до того, щоб повністю блокувати Чорне море, за виключенням там акваторії країн НАТО тощо. Тобто, ну і звичайно, що ми так само за цим спостерігали з пересторогою, тому що розуміння було, що Україна своїми можливостями на морі значно поступалася Росії напередодні повномасштабного вторгнення. Це всім зрозуміло і очевидно. І тому, звичайно, що ми пройшли еволюцію у війні на морі. Я хочу нагадати, що скоро буде друга річниця повномасштабного вторгнення російських військ. І фактично, практично друга річниця того, як з Одеси можна було спостерігати, як стояли десантні кораблі російські. І це було видно. Тобто вони стояли і вони готувалися до висадки десанту. І це була реальна підготовка. Тоді врятувало два моменти, що вони не зважили, що був успіх української ракети «Нептун» з потоплення крейсера «Москва», а потім нам почали давати протикорабельні ракети, там «Гарпун» і інші, а для того, щоб гарантувати безпеку узбережжя. Ну і, звичайно, те, що оборона Миколаєва вдалася, і те, що не дали ворогові просунутись по суходолу, тому що задум противника був такий, щоб рухатися від Миколаєва в бік Одеси по суходолу, а з моря спробувати висадити десант і з'єднатися з цим угрупованням. Це не вдалося. І зараз уже вони не мріють про висадку десанту, вони це неможливо зробити. Тому ми пройшли еволюцію від того, що ворожі кораблі могли заблокувати взагалі українські порти і могли висадити десант, в бік того, що тепер Україна змушує Росію ховати ці ж кораблі в Новоросійську і будувати нову там фактично базу, яка була там пунктом до заправки кораблів в Абхазії. Ну, зараз її перетворювати там в повноцінну таку морську базу надводну для базування кораблів. Ось така еволюція, і вона доволі таки значна. І те, що продовжується нищення російських кораблів, це так само важливий елемент з метою витіснення російської військової присутності із Криму. Ось це те, що треба розуміти, і наші сили доволі таки успішні в цьому.
Більш ніж поза всякою конкуренцією. А отут Путін якраз зібрався з 28 у проміжку лютого по 7 березня звіздувати перед федеральними зборами своїми, які він здобутки просто має в російсько-українській війні. А він 33% знищених бойових кораблів теж представить як здобуток. Як міркуєте, Олександре?
<laughs> Він <laughs> хороше питання. Він, звичайно, ну, знову ж таки, по-перше, треба, щоб прозвітував про здобутки Чорноморського флоту командувач Чорноморського флоту Росії Соколов. Де він?
<laughs> Ну, а може там, де Герасимов?
Я от завжди задаю запитання, де він? Ну, тобто, спочатку він має піти на доповідь до Путіна і прозвітувати про те, як Чорноморський флот, значить, виконує задачі в Чорноморській акваторії, що у них там, які в них <laughs> успіхи, значить, що в них з особовим складом, наскільки в них, значить, зменшилась кількість корабельного угруповання, чому.
На дні.
Ну, десь з Соколовим проблема, до речі, його так і показали от раз картинку таку суперечливу, де він подівся, невідомо, більше ніде не виходить навіть, не з'являється. Ну, я думаю, що про Чорноморський флот взагалі нічого говоритись не буде, <laughs> тому що зараз це, розумієте, це історія від того, що думала Росія, історія такого успіху, історія там має бути якоїсь гордості, щоб вони писались, ну, пишались, це переростає в історію ганьби. І, звичайно, що про це ніхто говорити не буде, це буде замовчуватися. Вони будуть, якщо вони будуть говорити про море і про флот, вони будуть переводити, скажімо так, увагу на два моменти. Що в Росії збільшили бюджет на обслуговування і виробництво підводних човнів, і вони хочуть ще там два атомних підводних човна фактично побудувати. Це перший момент. І другий, що в принципі вони нарощують свою присутність. А щодо Чорного моря вони будуть говорити, що Чорне море перетворилося на, значить, море для експериментів НАТО, яке там щось робить і так далі. І в усьому, що відбувається в негативі, будуть звинувачувати США і НАТО, тому що вони не можуть визнати українські успіхи, ну, зі зрозумілих причин. А будуть говорити США, НАТО, от приблизно так Путін буде вибудовувати свою цю промову.
Так, зрозуміло. Екскременти залишків Чорноморського флоту на дні Чорного моря, а не якісь експерименти, як вони будуть подавати. Ось це, да, ось це є, і воно там розлагається. Ну, нічого страшного. То вони намагаються навіть там підняти, але ж крім скелетів нічого не вдається. Так десь там, де Пригожин і, можливо, і Соколов, і Герасимов, підозрюю, що вони вже там на троїх просто десь соображають. Кива, Татарський, ще десятки ворогів України. І стоїть за цим Служба безпеки України, вкотре про це говорить, підтверджує і каже наступне, що СБУ видає квитки на гарячий диско-денс Кобзона справжнім негідникам, воєнним злочинцям, вбивцям і катам українського народу, різним зрадникам, терористам, колаборантам, всім можна перераховувати ще довго. Ось чому саме зараз Служба безпеки України знову акцентує увагу на тому, що гучні ліквідації зрадників і воєнних злочинців – це наших рук справа. Можливо, тут закладений анонс тим, хто ще не купив свій щасливий квиток, не потрапив до Кобзона на паті.
Не, ну, безумовно, це такий психологічний тиск на ворога, тому що наводиться приклад таких операцій, і це, вочевидь, треба сприймати саме як психологія. Тобто це постійний тиск, що дивіться, що з вами може статися, і тому, ну, задумайтеся над цим. І таких, я думаю, операцій не виключено, що ставатиме більше. Плюс зараз ось ця ситуація, яка виникла там із розслідуванням, так, яке там було Бігус.Інфо, і, ну, скажімо так, що продемонструвало не кращу сторону спецслужби, так, якщо це от зараз те, що було опубліковано Бігусом, простеження за журналістами і так, за журналістами і так далі. Тому що неприпустимо тиснути і перешкоджати свободі слова і тиснути на журналістів. Це абсолютно неприпустима річ, і це має бути табу в демократичній державі. Ще й, ну, з використанням фактично спеціальної служби в умовах війни, коли роботи вистачає, ну, ми розуміємо.
Так.
Тому і розумієте, і це подвійний бік медалі, тому що з одного боку в одній структурі, от уявіть собі, навіть тим працівникам, які в одній структурі працюють, і хтось на фронті, хтось виконує спецоперації, хтось в Альфі десь, хтось в контррозвідці виявляє шпигунів, зрадників і так далі, і несуть свою службу з гідністю і з повагою. І, на жаль, такі приклади, які є, особливо які в інформаційний простір заходять, і вони мають суспільний резонанс, ми розуміємо прекрасно. Тому я думаю, що акцентується вкотре увага, що, ну, слухайте, люди, не забувайте, що Служба безпеки – це не тільки, знаєте, там ось про такі випадки, які ви дізнаєтеся, це багато випадків того, як спецслужба працює на користь і в інтересах України. І я думаю, буде продовжувати працювати, виявляючи і зрадників, і шпигунів, і колаборантів, і зупиняючи і протидіючи негативним там впливам, які є і в інформаційному просторі, де працюють контррозвідники наші в інформаційному просторі, відбиваючи ці численні атаки ворога. Це, безумовно, все є. Тому я думаю, що це вкотре спосіб нагадати просто, що не асоціюйте спецслужбу тільки з такими негативними випадками. Але, звичайно, що те, що вони трапились, це дуже погано. Я сподіваюся, що будуть зроблені відповідні висновки, аби в майбутньому цього не повторювалося.
Ми вже бачимо, власне, і кадрові перші рішення, і бачимо, що Василь Малюк, голова Служби безпеки України, він говорив із народними депутатами, які зголосилися 159 голосами послухати його в сесійній залі. Так і теж нагадав все про те, що ми говоримо, що бійці Служби безпеки мало того, що воюють в найгарячіших точках фронту, знищують російську бронетехніку на мільярди, знищують також в тилу різні об'єкти логістики ворога, відпрацьовують спецопераціями на нафтопереробних заводах і не лише, викривають 47 агентурних мереж Російської Федерації. Було викрито ось буквально нещодавно знову тих, хто працював на ФСБ. Сьогодні звітувала СБУ. Звісно, все це не треба забувати. Зараз ми бачимо, що передана все-таки підслідність до ДБР, але все-таки, Олександре, наскільки це може розхитати зараз довіру, чи то від суспільства, чи від наших західних партнерів, чи будуть вони зважено ось так підходити до такого випадку? Ну, як то кажуть, в сім'ї не без винятків.
Ну, я вам скажу, що якщо ми говоримо про наших західних партнерів, вочевидь, ну, ви розумієте, що коли ми отримали статус кандидата на членство в ЄС, і ми рухаємося, і це визначено метою, пріоритетом, ми маємо проводити реформи, зокрема, які спрямовані на дотримання свободи слова в Україні. Звичайно, що в нас іде війна, і не треба забувати, що іноді під час війни можуть бути певні умови, але в будь-якому випадку ці умови не можуть передбачати якогось тиску там на журналістів, за виключенням, звичайно, якщо ці медіа і журналісти не пропагують пропаганду ворога, не, скажімо так, підтримують російську агресію і так далі. Тобто це все, зрозуміло, незаконно. А інші питання це вже фактично може бути. Тому, звичайно, що Європа за цим стежить, Захід за цим стежить, я не сумніваюся, і, звичайно, що вони будуть реагувати. Тому те, що зараз робиться у нас, намагаються і розслідування провести, і кадрові рішення, це рух в правильному напрямку. Ну і плюс, я думаю, що всі мають бути зацікавлені в тому, щоб очищати це і не давати в майбутньому повторюватися. Тобто реакція вона вже є, ну її не можна приховувати, вона є в соцмережах від медіаспільноти, від взагалі громадян, від активістів, тобто вона є, тому що вона є справедливою в цьому випадку. І тому, звичайно, що це викликало резонанс. Ну, добре, що пан Малюк пішов до депутатів, звичайно, доповідати по цьому питанню, але сподіваюся, що в майбутньому ми такого вже не побачимо, і це буде таким ще дзвіночком, що потрібно продовжувати реформування, зокрема, спецслужби, з ухилом на те, що має бути контррозвідувальна діяльність потужна, саме контррозвідувальний блок, який зараз дуже важливий в умовах зовнішніх загроз, коли агресор фактично І ззовні діючи агресивною війною, і зсередини іноді намагаючись підігрівати десь якісь впливи настрої, вкидаючи різну пропаганду і так далі, намагається ситуацію розхитувати. Ну, сподіваюся, що на майбутнє все буде добре.
Росія допомагає Північній Кореї обходити фінансові санкції в обмін на зброю. Про це пише Нью-Йорк Таймс. І про те, що взагалі різні плюшки Росія допомагає отримувати Північній Кореї, а ті дали їй 2,5 мільйони вже боєприпасів. Ми з вами, звісно, говорили про цю співпрацю неодноразово, але ось те, що про це вже публікують і західні медіа, що звертають увагу експерти, а як би на це звернути увагу ще якимось потужним країнам, але що вони тут можуть зробити? Північна Корея і так обкладена санкціями, Росія обкладена санкціями. Як оцю перервати ось цей ланцюжок між ними двома?
Ну, а насправді важко, тому що в чому ситуація? А ситуація ж в тому, що встретились два одиночества, як би сказати, тому що Північної Кореї свій інтерес, ми його обговорювали, це субмарини із можливістю запуску ядерних ракет.
Так.
Ну і не тільки взагалі. І плюс Північна Корея хоче дещо отримати економічні зиски. Вони теж зрозуміли, що для них зараз золотий час. Ну як це так? Сам Путін звертається до Кіма, і тут можна зараз його так нормально, фактично, і Путін, ну, в такій ситуації, коли, скажімо так, загнаний в глухий кут тим, що ну куди йому ще звертатись, до яких партнерів там. І тому, звичайно, що звертається до Кореї. І тому вони діють. Ну, в свій час колись була там, скажімо, ініціативи йшли ще в 90-ті роки там і так далі, нанести удари певні по Північній Кореї, зірвати їхні там цю ядерну програму, не дати розвиватися. Тоді на це не зважились, тоді про це не думали. Зараз уже маємо наслідки. А що стосується їхньої фінансової системи чи об'єднання, вони ж там вирішують питання або взаємозаліком, або безпосередньо рублями, розумієте, або там, я не знаю, тим, що Північна Корея передає якісь там, наприклад, передає снаряди і зброю, а Росія передає ядерні технології. Тобто вони таким чином це все намагаються вирішувати. І тому, звичайно, що цьому протидіяти можна через Китай. Через Китай, який має вплив, звичайно, що і на Росію, і на Північну Корею. Але розумієте, чи зацікавлений в тому, що Китай, щоб Росія зараз впала і програла на полі бою? Ні. Вони зацікавлені в тому, щоб Росія не перемогла, і щоб Путін не мав можливості вийти і сказати: дивіться, які ми побідітелі, і саме під знаком Росії має йти об'єднання в Євразії. Ні. Але вони не хочуть, щоб Росія програла. Тому мені здається, що є якась мовчазна згода з точки зору того, що Північна Корея щось передає.
І Китай не може в цьому, і Китай за цим спостерігає, він не долучається активно. І тому, скажімо так, розірвати цю співпрацю доволі таки важко. Тобто воно все транспортується з Північної Кореї до Росії. Єдине, що на що доводиться сподіватися, що, в принципі, можливості Північної Кореї, вони не такі аж великі, аби дати змогу фактично перевести це все на постійну основу. Але, як побачили, склади в них достатньо великі, тобто вони передали достатньо значні обсяги артилерії реактивної 122 мм і 152 ствольної до Росії. Ну, але я сподіваюся, що якщо Сполучені Штати і Китай будуть знаходити певні точки дотику, то, звичайно, можливо, питання Північної Кореї знову ж таки буде стояти на порядку денному. Хоча я сумніваюсь. Тому нам треба розуміти, що просто потрібно протидіяти Росії, діставати ті об'єкти, які ми дістаємо оборонно-промислового комплексу на їх територіях, знищувати, щоб не давати їм можливість поновлювати виробництво снарядів. Це дуже важливо, тому що вони розраховують не тільки на північно-корейські. Ну і працювати з нашими партнерами, аби мати змогу перебити будь-які обсяги, які може Росія отримати деінде нашими можливостями, спільно з партнерами.
Олександре, партнери з нами, партнери тут, Жозеп Борель, 2 дні, голова верховний очільник дипломатії Європейського Союзу приїхав і буде зустрічатися, вже зустрічається з нашим вищим політичним керівництвом, можливо, і не тільки, з парламентарями теж поговорить. І от він каже, що країни ЄС мають припинити експорт зброї до інших країн, зокрема ось тих артснарядів, тому що проблема не в потужностях, не в виробництві, да, а в тому, що купують інші країни. Каже їм, почекайте, ви ж не на війні, потім собі купите. Чи почують ось цей його заклик і наскільки він дійсно допоможе, якщо ті треті країни припинять поки такий товарообіг швидкий, наскільки це допоможе нам отримати цей мільйон артснарядів?
Це абсолютно правильно і дуже важливо. На жаль, ми дійшли до цього тільки на закінчення другого року війни повномасштабної, але разом з тим, що треба сказати, це пояснюється тим, що нам раніше зі складів передавали, а зараз, коли стало питання виробництва, що тут не тільки виробничі лінії. І я сподіваюся, що це рішення буде підтримане компаніями-виробниками, що ті штрафні санкції, які можуть загрожувати цим компаніям-виробникам внаслідок того, що вони не в терміни поставлять щось ті країни, з якими підписано, можуть бути погашені за рахунок коштів ЄС, і буде знайдена воля до цього. І таким чином збільшиться кількість снарядів, які постачаються до України. Ну, принаймні, це вирішення питання, це пошук вирішення того, як збільшити ще постачання таких потрібних, дуже потрібних для нас снарядів.
І ще одне питання, що це за оце вундервафля така? Росіяни тут кажуть, що в них буде нова система РЛС, яка обіцяє ефективність проти дронів, якщо дійде до фронту. Ну, ми вже бачили <laughs> її призвукові кинжали, та це щось подібне.
Ну, це ж зрозуміло, що це в дусі того, що потрібно протидіяти, потрібно там збільшувати кількість на території Росії, щоб дрони не літали, і збільшити на полі бою. Вони працюють дійсно, вони намагаються щось зробити. Ми це бачимо, це відслідковується, тому що, ну, зрозуміло, що вони будуть намагатися якимось чином знайти рішення проти наших дронів. Але в цьому випадку можна буде сказати так, я як і по рою дронів там ланцетів, і по інших скажу, що ну не повірю, поки не побачу. Тобто це все, що зараз обговорюється, ми не можемо і не маємо права недооцінювати. Ми розуміємо, що є певні виклики і загрози, але поки що це існує виключно в повідомленнях ЗМІ.
Олександре, дуже дякую за сьогодні, не тільки за кожен день того, що ми з вами розбираємо актуальні теми, навіть коли їх не прям так багато, але нам завжди є про що поговорити.
Дякую.
Спасибі вам, що знаходите час. Завтра чекатимемо вас на цьому ж місці разом із зі мною. На все добре.
На все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви до нас приходите, що ви нас дивитеся, довіряєте, залишаєте свої коментарі та думки. Завжди приємно і вас почитати. Зворотній зв'язок дуже нам необхідний. Відтак, попрошу вас, будь ласка, підписатися одразу на три наші YouTube-платформи. Це YouTube Олександра Мусієнка. Його просто знайти в самому YouTube, так і вбивайте і побачите, і просто знайти в описі під цим відео одразу активне посилання з синенькими літерами. Клацайте, переходите. Дякую, там кількість підписників Олександра також зростає. На YouTube Західнету підписуйтеся, нас уже майже мільйон. Давайте в тому ж дусі і русі і продовжувати. І на YouTube 24 також, будь ласка, підписуйтеся. Раді бачити кожного. Побачимося вже завтра. Бережіть себе.